Благаю, не треба підвищувати тарифи, щоб фінансувати російського виробництва атомні електростанції, бо вони не захищені, і хоч в теплову, хоч атомну знову може прилетіти ракета. Треба робити децентралізацію енергетичну, треба ставити когенераційні станції на кожному мікрорайоні, в кожному кварталі. А якщо ставити балансуючі теплові електростанції, негайно провести переговори з Польщею, де наші друзі на чолі з прем'єр-міністром Туском, з Румунією, де президентом є великий друг України і мій друг Клаус Йоганніс. Там, прямо на кордоні з Україною, побудувати балансуючі теплові електростанції, привести і дати можливість, щоб там працювали українські енергетики, щоб там працювало українське вугілля і щоб ми мали безобмежений доступ балансуючих потужностей для енергетики. І не треба вам буде знову-таки через відоме агентство витрачати і спалювати такі потрібні зараз гроші для будівництва так званих черепах, які нікого, ні від чого не захищають. Отже, що в першу чергу нам потрібно? Не гроші, а чесність і компетентність. І все буде добре.